Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ми з вами складаємо прогнозування для України на тиждень в період з 13.10 по 19.10. Давайте подивимося, що буде чекати Україну в цей період, в які дні є більші загрози, в які дні є менші загрози. Ставте ваші лайки, пропонуйте теми для прогнозувань, питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці та в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Ввечері, 19 година за київським часом, буде прогноз по областях України. Це загальний прогноз для усієї України загалом. Більш конкретний по окремих областях буде ввечері в 19 годині. Так що доєднуйтесь, приєднуйтесь. Тепер давайте будемо розкладати на кожен день з 13 по 19. Минулий тиждень, так як я і передбачав, і, до речі, досить точно передбачив, був найтяжчим з 7 числа до 11 по наростаючій. В п'ятницю був просто пік негативу. Давайте подивимося, яким буде цей тиждень. Давайте глянемо, що мені карти покажуть на цей тиждень. Добре, дивимося. Так, 7 карт на циганській колоді, 7 карт на гральній колоді слов'янській. Нічого не міняється. Так, добре, давайте будемо з вами дивитися. Так, записую це відео сьогодні 13.10 на годиннику 10 година ранку. Ви мене просите називати час запису. 13. Карта радості, карта союзів та об'єднань, якісь нові коаліції, союзи, об'єднання, взаємодопомога, взаємопоміч. Знизу, а знизу Зевс, блискавка, вогневі загрози. 13.10 зі знаком мінус, тому що Зевс, блискавка – це погана карта, це вогневі удари, вогневі атаки, вогневі небезпеки. Так що можна сказати, понеділок, ну, з однієї сторони є щось і хороше, якісь об'єднання, коаліції, але з іншої сторони блискавка, вогонь не дуже хороша карта. Далі дивимося. Вівторок, 14.10. Карта врага, активізація ворогів, ворожі удари, ворожі небезпеки, ворожі атаки. Погана карта. Семірка Хрестова карта сили. Успіх. Якісь позитивні переміни. Можливо, на фронті, можливо, це переміни економічно-соціального якогось характера. Ну, я скажу так, теж день не з простих, тому що карта ворога все одно падає. 15 число, 15.10. Ой, а тут дуже погано насправді. 15.10, дивіться, карта отчаяння. Такий чоловік стріляє собі в голову. Це дуже погана карта, дуже негативна. Загрози смертельного характеру, вогневі атаки, вогневі небезпеки, агресія, дуже сильна агресія. Це погана карта, дуже поганий день. Знизу Дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Можливо, якась нова зброя буде в Україну заїжджати, можливо, хтось буде нам якісь постачати нові томагавки або ще щось типу того. Ну, це хороша карта фінансова, але зверху карта дуже жорстка і дуже небезпечна. Ось ця от карта може говорити про якісь надзвичайно сильні масовані атаки та теракти. Так, добре, дивимося далі. <coughs> 16 число, четвер. Карта болезні. Ну, ця карта більше говорить про якісь питання по здоров'ю, вона не говорить про якісь смертельні небезпеки. Але знизу десятка хрестова. Десятка хрестова погана карта. Це карта тяжкого грузу, це карта небезпек і це карта тяжких випробувань. Поки що, минулого тижня навіть такого не було. З усього, що я бачу, на кожен день якийсь негатив. Давайте дивитися далі. Господи, 13, 17, п'ятниця. Сюрприз. Збройне та фінансове підсилення. Валет червовий, карта сильного чоловіка. Ну, хоча б п'ятниця спокійно, знаєте, хоч на п'ятницю карти непогані. Сюрприз – це гроші, це фінанси, допомога. Валет червовий, карта сили, карта активізації чоловічої енергетики. 18 число, субота, карта розговора. І дама червова, карта жінки-матері. Ну, теж, до речі, непоганий день. А от неділя, 19 число, карта смерті. Найгірша карта в циганській колоді. Тільки не путайте її з картою смерті в Таро. На циганській колоді ця карта має сугубо негативне значення і тільки негативне значення. Погана карта, поганий день, якісь масовані удари, теракти та смертельні небезпеки можуть бути. Дуже погана карта, дуже поганий день. Валет бубновий, карта швидкості, карта руху. Ця карта непогана, але ця карта смерті перекриває позитивне значення цієї карти абсолютно. Так що неділя, я би сказав, от середа і неділя мені показують як самі такі жорсткі дні. От середа дуже погано, 15, і неділя дуже погано, 19. Оце два дня, коли може бути щось дійсно таке фатальне. Ну, і ще я би сказав так навскидку четвер, тому що четвер, десятка хрестова, це теж карта, яка говорить про якісь тяжкі випробування, атаки та можливі теракти. Тобто з усього того, що я побачив на тиждень, найтяжче це середа 15, четвер 16 і неділя 19, 10. Оце от реально самі жорсткі дні. Так. А якщо взяти загальний прогноз, то лише 2 дня мені показало позитив. Це п'ятниця та субота, все решта негатив. Так що тримайтеся, вибачте за такий похмурий прогноз. Будьте обережні, не ігноруйте повітряні тривоги, павербанки, генератори тримайте зарядженими, зайвим зараз точно не буде. Хто живе в приватному секторі, то каністра бензина теж зайвою не буде, чи там якась охапка дров. Ну, звичайно, що це все має бути по документах, не порушуючи закон.
А я хочу наприкінці сказати, що я вам усім бажаю мирного неба над головою і дещо спрезентувати. Може, хтось ще не в курсі, я вже проводив презентацію, я написав книгу. Я написав книгу, яка називається «Крик цивілізації». Це книга про світ майбутнього. Світ, в якому людство пережило третю, четверту світові війни та ядерну катастрофу. Це моє авторське бачення світу майбутнього. Світу, в якому все докорінно змінилося. Книга дуже якісна, тут моя біографія, так вона виглядає ззовні, дуже гарна обкладинка, цупка, глянцева, дуже приємна на дотик, дуже, ну, камера не передає, вживу вона, звичайно, набагато краще виглядає. Книга велика, книга масивна, сторінки теж цупкі та надійні. Ну, 450 сторінок практично. Це дуже великий матеріал, це дуже велика книга. І дуже цікаво, вже багато хто її купив і пишуть у відгуках мені, що в мене вона вийшла досить атмосферною, досить цікавою, захоплюючою. Так що, хто вже купив книгу і почав читати, будь ласка, в коментарях напишіть людям, чи справді вона того варта. Бо все-таки вам видніше, хоча я теж можу спрезентувати. Тобто це книга про майбутнє. Це книга про світ майбутнього, яким я його бачу, майбутнє. Про те, як суспільство розкололося, про те, як суспільство намагається вижити, і про те, як взагалі зміниться спосіб життя людей, якщо вони не почнуть думати головою і не перестануть воювати. Так що, я думаю, вам буде цікаво почитати. Книгу можна замовити у мене напряму. Є номер на сторінці в Тіктоці та в Ютубі в описі під відео. І ще один приємний бонус для тих, хто замовить книгу. На першій сторіночці, ось тут, я напишу гарне, красиве передбачення. Для побажання передбачення від екстрасенса. Це такий приємний бонус плюс для тих, хто захоче собі книжечку. Такого не всі роблять. Таке не всі роблять. Взагалі, я не знаю, хто з письменників би писав зараз передбачення в книгу. Походу, я перший. Так що це ексклюзив. Купуйте. Я надіюсь, вам сподобається, тому що я не тільки езотерик та екстрасенс, я ще й письменник. І вам давно було пора відкрити цю сторону себе. Пора відкривати. Всього доброго. Бажаю мирного та позитивного тижня. Почуємось.